Опозиція виправдовує свою тактичну поразку підступністю спікера Володимира Литвина, який нібито переставив голосування за мову трохи раніше, і депутати просто не встигли зреагувати. Журналіст нашого каналу Мустафа Найєм в статті на «Українській правді» навів фрагмент порядку денного, де видно, що це питання і мало бути другим. Отже, проблема не в поганій реакції депутатів, а в політичній безвідповідальності. Честь парламентської опозиції спробував врятувати депутат Андрій Парубій. Він кинувся до сектору, де голосували так звані тушки, перебіжчики з демократичних фракцій, і встиг вихопити дві картки. Але інші колеги його не підтримали. Напередодні ми запросили депутата до нас у студію. Андрію, події в Верховній Раді, ну, називають по-різному. Хтось зрадою, хтось здачею, хтось програною битвою, але не програною війною. Як ви, як безпосередній учасник цих подій, назвали б це для себе?
Ну, точно програною битвою. І, на моє переконання, безглуздо програною битвою, бо насправді в той день кожен мав зробити все можливе для того, щоб цей закон не був прийнятий. І не тільки по суті цього закону, а ще й тому, що закон, який торкає долі мільйонів людей, приймався антиконституційно. Тобто вже сьогодні відомо, в парламенті не було достатньої кількості депутатів, які могли проголосувати.
А за вашим оцінкою, скільки їх було? Або скількох не було?
Ну, те, що я читав по дослідженнях, не було близько п'ятдесяти чоловік. Не було. Тобто фактично, всупереч Конституції, де зазначено, що кожен голосує особисто, голосували за себе і за свого товариша. І фактично, коли я кинувся витягувати картки, в тому і була суть, щоб змусити їх дотримуватись Конституції і не дозволяти голосувати чужими картками.
Хто б мало ще це зробити, а не зробив?
Я вам скажу, в чому взагалі, я думаю, в чому була путанина. Чому багато з депутатів говорять, що вони не зорієнтувалися. Тому що всі були переконані, що вівторок, як і кожного дня, день почнеться не з голосування, а з заяв від фракцій. Дійсно, згідно регламенту, кожний вівторок півгодини дається на виступи від фракцій. І тому фактично в перших півгодини всі планували, що будуть виступати лідери фракцій, і тільки після того почнеться голосування. І тому всі підійшли до трибуни, сподіваючись, що зараз будуть виступи голів фракцій, і тільки через півгодини почнеться голосування. І я думаю, в великій мірі і тим можна пояснити розгубленість багатьох депутатів.
Існує, знову ж таки, така журналістська інформація, що той квадрат, де сидять депутати від Народної партії, від блоку Литвина, що саме там були вставлені картки тушок, що на цей день голосування було, вони голосували не за своїми звичними місцями, які, як правило, примикають до нашої країни, звідки вони пішли, чи до блоку Тимошенко, звідки вони пішли, а саме вони мали картками працювати от в тому окрузі, в тому місці в парламенті, який найдалі від, від опозиції.
Можливо, я чув про таке. Я чув про таке, що насправді карточки тушок були посередині сектору регіоналів, а там вже сиділи відповідно і були карточки регіоналів. Але це не мало великого значення, бо питання навіть було не так, тушки чи не тушки.
Питання було в тому, щоб не допустити голосувати чужими картками.
Але які інструменти не допустити другого читання або зірвати його? Бо, зрештою, ми побачимо, що блокування парламенту, перенос місця голосування тушок, окупація трибуни, вони можуть бути здійснені знову, і знову все це провалиться.
Е, різне може бути, я не буду говорити про нюанси, бо я ніколи не був розробником якихось дій, я весь час діяв самостійно, наскільки міг, настільки рішуче. Можу сказати один закономірний принцип, що той, хто заблокував трибуну, як правило, за ним і голосування. Тобто фактично блокування трибуни є ключовим питанням, яке насправді вирішує долю голосування. І тому я вважаю, що на наступний раз вкрай буде важливо діяти так, щоб трибуна була заблокована з однією вимогою. Я наголошую, я зараз не говорю про вимоги політичні чи про питання мови, яку вони хочуть знищити. Я говорю про дотримання Конституції. Хай Литвин проведе облік тих, хто зареєструвався письмово, і хай вони голосують своїми картками.
Дякую, Андрію.
Дякую.